Друзі, перші про головне поїхали. Ранок двадцять п'ятого грудня розпочався в Москві зі звуків сирен, які вперше за багато років не були навчальними. За даними закритих каналів, над столицею одночасно пройшли вісім високоточних ракет типу «ФЛАМІНГО», запущених із дистанції, яка робила їх малопомітними для більшості наземних систем спостереження. П П О виявила загрозу лише на останніх секундах заходу цілей, коли перехоплення не могло вже змінити ситуацію. Через кілька хвилин у центрі міста пролунали вибухи, що стали шоком для цього всього керівництва. Перші удари припали на технічні комплекси середини кремлівського периметра. Комунікаційні башти, енергетичні розподільники та вузли з нинішнього урядового зв'язку, внутрішні системи управління міським районом тимчасово вийшли з ладу, а резервні канали, які мали підключатися автоматично, не спрацювали. Одну з ракет зафіксували біля службового корпусу, де розташовувалися кілька секретних технічних відділів. Вибухова хвиля пошкодила інженерні переходи та перекрила доступ до підземних пунктів управління, що спричинило короткочасну втрату зв'язку між федеральними структурами. Згодом стало зрозуміло, що удари мали точковий характер. Мішенями стали не адміністративні будівлі, а інфраструктура, яка забезпечувала функціонування центрального командного центру. Пожежі в окремих секторах ліквідовували протягом години, але внутрішні системи контролю залишилися в критичному стані. Високопосадовці отримували інформацію фрагментарно, а наради, яку стикали на надзвичайному порядку, кілька разів перекривалася через збої в каналах засекреченого зв'язку. У місті оголосили технічний режим безпеки, а по периметру Кремля розгорнули кілька додаткових підрозділів охорони, коли навіть ці заходи не могли приховати масштаби інциденту. У різних районах Москви громадяни бачили стовпи диму, а шматки пошкоджених конструкцій знайшли в кількох кварталах. Попри блокування соцмереж, інформація поширювалася через приватні канали. Користувачі писали про відчутні поштовхи навіть в районах, віддалених від центру. У середині силового блоку почалися термінові переміщення. Командири отримали накази перевіряти альтернативні бункери, центри та оцінки ступені загрози у випадку повторної атаки. На столі у керівника з'явилися три варіанти плану реагування, включно з перегрупуванням ключових осіб у підмосковні об'єкти. У дипломатичному корпусі виникли питання щодо технічних можливостей ракет «ФЛАМІНГО», адже їхня траєкторія свідчила про новий рівень точності, з яким раніше ніхто не стикався. Це створило ефект напруженої невизначеності, яку не могли проігнорувати навіть союзники Р Ф. До вечора Кремль забив коротку заяву про локальний технічний інцидент у центральному районі Москви. Однак міжнародні розвідки вже мали супутникові дані, що підтверджували, було завдано координованого удару по системі державного управління. Це підняло питання про вразливість навіть найзахищеніших російських об'єктів і поставило під сумнів здатність країни підтримувати стійкість центральної інфраструктури. Що ж, ураження центральних комунікаційних точок у Москві завдало не фізичного, а системного удару. Втрата зв'язку в частині, параліч управління свідчать про те, що оборона Р Ф не пристосована до швидкого змінювальних високоточних загроз. Реакція еліт демонструє ознаки внутрішньої паніки, що може вплинути на стратегічні рішення країни на найближчий період.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.